А ну, як соняшник, хто напише в коментарях? Що там, у нас вже повен бункер?
75%.
75%. Йо-моє, я накосив повен бункер.
Хорошо, здравствуйте.
Здравствуйте, а ми обіцяли, що до вас приїдемо на уборку.
Здравствуйте. Ну да, а майка да, а майка да.
Приїхали? А майка буде. Які питання?
Да.
Тільки зразу приїхали, де майка, де майка?
Нас на
Вираховувати.
На комбайні гектари, комбайн поки гектари, і поїдемо, наверно, поїдемо на віса, зважимо газон.
комбайні, комбайн покаже гектари і потім газон зважимо.
Коротше, наб'ємо повен бункер, і за скільки ми наб'ємо повен бункер, там, наприклад, за гектар, за два, і буде точно прям скільки він дає, да?
Да, да. І буде точно, і буде точно, точно. Поїдемо на віса, зважимося, да.
Наші вітання друзям, глядачам. Еліта Селект завітала на уборку гібриду соняшнику ЄС Саксону на південь України, на спекотну Бессарабію, а саме в Тузли Білгород-Дністровського району, до Ігоря, який сіяв гібрид соняшнику Саксону. Зараз у нас іде уборка. Зараз я вам покажемо і розкажемо. Ігор нам проведе екскурсію по соняшнику, розкаже, що вони робили в період вегетації, який попередник, обробіток.
Ну, пахота, пахали ми. Пахали рання пахота, пахали ми у іюлі місяці, пахали. Потім боронування, а потім культивація була, на зиму було у нас закультивіровано на зиму. На зиму ми закультивірували, і потім ще ранньою весною ми пішли в марту місяці, ще раз закультивірували. Кінець марта і в апрелі ми пішли сіяти подсолнух. Давали тут, ми сіяли його, норма висіва 4, п'ята переходна, 4,5. Подкормка сіяли з удобренням. Оприскування було, бризали ми злакові, спочатку злакові вбивали, там 30 грам гранстара і чуть-чуть позже ще 30 грам гранстара. Кожному оприскуванню ми ляли по 5-6 кілограм карбоміту. Сипали. О, і плюс кіло бору раз з карбомітом, і потім кіло бору другий раз з карбомітом вже у вегетації, коли вже він вже був хороший. Да, і ще ходила мотига. Ми ходили мотигою. Ротаційкою бору, боростійною бору.
Скажіть, будь ласка, в період вегетації, які самі найбільші були температури у вас?
Ой, було навіть, напевно, і 45, і 40, і навіть під 50 було.
На почві було 50. Дощів ні одного не було. Ні одного.
Так, заходимо косити наш гібрид соняшнику Саксон. Бункер у нас пустий. І що там у нас на площі? 32 гектара 0,4. Правильно?
Да.
І зараз ми накосимо повен бункер, дізнаємося, скільки гектарів ми скосили, і поїдемо на віса, все це діло зважимо.
І знаємо результат, да?
І узнаємо.
Камера так хороша.
М?
Камера так хороша, а?
Хороша камера?
Ну да. Маленько, ти остав мені там, я тобі наснімаю.
Ви мені, пожалуйста, розкажіть про цей рік. Тобто високі температури були?
Дуже.
Дуже високі.
Да.
Дуже високі температури були. Це, напевно, як у нас там 45-50 градусів.
Я тобі просто наведу пример літній душ. Стоїть ємкость з водою. Там від мене, наприклад, на 75 літрів.
Так.
О. Нельзя було скупатися в душі, щоб до такого була вода гаряча. Я такого не пам'ятаю. Да.
Нагрівалась так, так?
Я доливав холодної, щоб скупатися. Ну, гаряча заходиш, ну гаряча, блядь. Вже такого під там 4-5 час. Ще наче я такого не пам'ятаю, щоб так у душі нагрівала за день вода. Сильна, сильна була температура.
Дуже високі температури були в цьому році, прям дуже високі.
Ну, щоб ти я тобі ще примір наведу, щоб ти розумів, диня внутрі загравала. Так пекло диню, бо хлопці були баштани, диня внутрі зграла, квасилась. Кавун теж згорав на горі, оця шкура геть білів. До того пекло на. Це вже трошки впала температура.
Саме впало, коли уборка почалася.
Да, на 7.
Так, і що у нас тут? Повен бункер. І скільки гектар, покажете, будь ласочка.
Щас. Тепер у нас виходить 33,61.
Так, 33, 61 мінус 32, 04. Так, по-моєму, було.
Да.
Це у нас виходить 1 гектар 57 соток. І зараз ми вигружаємо повен бункер в газ.
Газу?
Коротше, проблемка невелика. Нам соняшник нема куди сипати. <laughs> А ну, влізе чи не влізе?
Може, кому надо, приїжджайте.
Ля, розсипаємо. А?
От урожай не влазить. Валік сипе. Так, все, покажи бункер.
Бункер пустий. Їдемо важитись.
Да.
Гектар і 57 соток убрали ми.
Так,
А ну, волога, що в нас показує? 6,8.
А ми 7,2, да?
Та й що, як думаєте, який результат на даному полі?
Ну,
Ну так, зараз ми дізнаємося, звісно, через полторошечку.
Ну, полтори. Полтори, а може трошки більше.
Ну, зараз дізнаємося.
А вона чиста, грязна немає.
Давай покажемо сімочку.
Да, давайте, вилазь. Сюди. Опа.
Газон з соняшником уже на вісах і йдемо дізнаватися, що там у нас. Так, біжимо, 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 біжимо. Тун-тун-тун-тун-тун.
2960.
Я так і казав, що буде під 3.
Гектар і 50 соток це.
Тепер ділимо.
Який вес получився?
2900.
2960 по тонажу, так?
Да. А це полтора гектара, да, він сказав?
Гектар і 57 соток.
Тепер Інна Володимирівна, діліть.
А, да.
Ділю.
Да.
Секундочку.
Можете ви поділити?
Так.
Гектар і 57 соток.
57 поділити.
Тонна 885. Тонна 800.
Прекрасно.
А ми на полтори, да. Ні, це все, да.
А в мене полтори казав. Бачите, такий от.
Да.
Це хорошо.
Це отлично.
Це хорошо. Для такого року це хорошо.
Ще так як він, да, висох геть, можна сказати, він показав класно.
Тонна 800. Чесно, я сам розраховував на
Угу.
Да.
1,5 тони з гектара.
Да.
Я то думав полтора, ні. Хорошо.
Класно.
Їдемо далі косити.
Да.
Ну що, як думаєте, яка урожайність?
Ха-ха, зараз скажеш.
Ну кажіть, як ви думаєте?
Ну, полтори ж ми балакали.
Тона 800.
О, диви.
Тона 800! Юху! Ні, непоганий результат, як для цієї зони, ви як рахуєте?
Да, на сьогоднішній, чи на цей год, то да, на зайшли год. Пойдет, пойдет. Хватило здоров'я цей з'їзд.
<laughs> Що, розіп'ємо пляшку під таку уборку?
Конечно.
А ну, хто там хотів?
Фу. Давай. Наливай.
Диви.
Та що це? От.
Під таку гарну уборочку, пляшечку, а?
Ага. Красиво на вид. Зараз ми попробуємо на вкус.
Ну, попробуєте.
Ще й Саксон, да?
Ну, Саксонія.
А де? Саксонія? А де?
Держи.
Ніфіга собі.
Я не в комбайні.
Ігоре, на годиннику у нас 15:31. Ми вже знаємо показники по врожайності даного гібриду соняшнику Саксону у вашому краї, на даному полі. Становить вона.
Тонна 800.
Скажіть, будь ласка, для цього року цей показник вас влаштовує?
Отличний. Хороший показник. Для цього року це хороший показник. Бо є другі сорта, то дають менше. Дають.
Наскільки менше?
Ну, на тонну менше.
На тонну менше.
На тонну менше дають.
Як ви вважаєте, з виробником насіння, таким як Еліта Селект, можна працювати? Він гарантує якість свого посівного матеріалу?
Можна працювати. Були б дощі, були б показники кращі, ну що Бог дав, то має.
Дуже дякую вам за гостеприємство, за те, що покликали на уборку.
І вам спасибо, що приїхали, побачили наші поля, як воно убирається, як комбайн косить, як воно робиться.
Це вам празднична футболочка Еліта Селект.
Ну, спасибо.
Це футболочка Артему передасте, щоб він теж ганяв і мав користь, і відчував себе дуже захищено і добре.
Спасибо. Ну да, Артем. Спасибо.
Будете на бренді ганяти.
Да, спасибо.
<laughs>
Давай, Еліта Селект, за те, що ти косив у мене подсолнух, знімай свою.
Ага. Ага.
Даре тобі кепку.
Ага. Щось маленьке.
А там вона
Та там можна підрегулювати.
Ну ми розберемося.
розрегулюється. Да.
А бутилку?
<laughs> А бутилку вже випили.
Так ще одну.
<laughs>
Випили.
Ну ти.